Місце зустрічі символічне. Уже кілька років поспіль подоляни та жителі Тернопільської області відзначають свято Соборності на берегах Збруча. Саме там колись пролягав кордон між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Цьогоріч тут обмінюються короваями та привітаннями.
Слава Україні!
Від Збручанського краю коровай вручаємо і бажаємо здоров'я й добра.
Дякуємо.
Хай заможно живеться, хай усе нам вдається.
За те, щоб Україна була соборною, боролося не одне покоління наших земляків. Відстоювали незалежність держави у політичній і громадській роботі, в культурі та в науці. Нинішнє святкування Дня Соборності – вияв шани справжнім героям України, виховання молоді в дусі кращих національних традицій.
Такий захід є традиційним для Хмельниччини, для Тернопільщини. І, безумовно, щороку ми святкуємо День Соборності силами двох потужних областей, аби показати оце на всю країну, показати велику єдність, велику мужність і сильні вольові рішення, які були прийняті історично, які до сьогодні є актуальними. Тому що лише в єдності, лише в соборності Україні жити, бути і творити майбутнє для своїх дітей, для своїх онуків.
У нас єдина земля, соборна незалежна Україна. І ми повинні все зробити для того, щоб і так було. Вона є неподільною, і це вже навіки.
Що нам потрібно єднатися, ділити нічого. Потрібно, у нас є дуже багато цілей, які об'єднують. І потрібно якраз над цим працювати, проводити, втілювати в життя реформи для того, щоб впроваджувався в нас кращий добробут життя людей.
Після завершення урочистостей на кордоні Хмельницької та Тернопільської областей міжобласна колона вирушила на гостини до Волочиська. Тернополян вітали представники усіх 20 районів Хмельниччини. Бажаних гостей пригощали від усієї душі. Традиційні українські гуляння вдалися на славу.
Слава Україні! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
О.Чушкіна, Іван Мовчан із Волочиського району для інформаційного випуску.